Помирати стає дорожче. Про це стало відомо на засіданні депутатської комісії сьогодні.
Человек мы производим захоронение одиноких и пожилых граждан.
Економіст контори похоронного обслуговування Світлана Пасунько повідомила, підвищені тарифи вже відбули процедуру погодження в комітеті регуляторної політики.
Ясно. Ну, підтримують,
У перспективі одне копання ями зросте в ціні на
споживають послуги.
Только вот по тем большим способом, то на сегодняшний день
85 гривень. Тепер ця процедура коштуватиме 596 гривень.
Покойника, грубо говоря.
весь комплекс захоронения с учетом гроба, да, вот это вас интересует.
Да.
Ну, где-то, в общем-то, 1500. Самая минимальная цена гроба — это на сегодняшний момент 200 гривен. Вот, крест самый дешевый 95, катафалк 190 гривен, это на весь обряд захоронения. Ну, покрывало 95, подушка 16.
Фахівці не виключають подальшого зростання тарифів у зв'язку з підвищенням розміру мінімальної заробітної платні. Відповідно до зростання тарифів зростуть і видатки міського бюджету на поховання безпритульних. Виходячи з середніх показників, сума коливатиметься в межах 72 тисяч гривень на рік.